Усім привіт у новому відео на моєму каналі. Дуже рада вас бачити. Сподіваюся, що ви також чекаєте на нові випуски. Зараз, як ви бачите, часто я стала випускати відео. Я це роблю, аби підняти активність на каналі, щоб трішечки швидше, так би мовити, розвинути його. Під минулим відео я припустилася помилки. Перепрошую, бо я не дуже досконало знаю, як то є правильно, історію саме господарства українців. Отож, перепрошую всіх, кого ввела в оману. Надалі буду перевіряти факти, перш ніж щось озвучувати. Вирішила трішечки зробити перестановку, і тут, де в мене сох посуд, переставила туди, а той куточок <laughs> сюди. Все влізло, але не знаю, наскільки це буде зручно. Просто кілька днів так покористуємося. Тепер тут якби вільно до вікна доступ і, ну, взагалі, знаєте, зі столу так чистіше виглядає. Мені так подобається. Побачимо, як воно буде на практиці, чи звикнемо. Якщо що, то завжди є можливість переставити все назад.
Друзі, всім привіт! Вітаю ще раз на своєму каналі. Представлюся для тих, хто новенький. Мене звати Зоряна, я мама трьох діток, я в декреті і займаюся домашнім господарством, побутом, мотивую на прибирання, на готування, на помірний шопінг, розхламлення і багато чого показую цікавого. Тому, кому цікавий такий контент, запрошую вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та писати коментарі, я радо з вами спілкуюся. Мені дуже приємно, що ви небайдужі і активні, і це стимулює знімати ще і ще. Прийшла осінь і стало в кімнаті надзвичайно темно, тому я перепрошую, що, можливо, затемна картинка.
Що ж, прийшла з ремонту моя щітка. Це друга щітка Philips Sonicare. Перша в мене була взагалі дорожча набагато, але вона зламалася і я повторила, але вже дешевшу. І вона вже другий раз, ось ця дешевша, ламається. Другий раз вона з ремонту повернулася. Так от, зробили тут ось ця штучка, на якій насадка, вона розхитується з часом і стає ненормально. Цей раз вони замінили, бачу, корпус, щось їй зробили. Коротше, ще буду пробувати, якщо раптом вона буде вже знову ламатись третій раз, то я вже просто не буду купувати такого плану електрощітки. Куплю Oral-B, тому що вони коштували в 4 рази дешевші, а то й в 5, ніж Philips, і у дітей з моменту покупки працюють без проблем. Забула, що в мене є посилка. І вже тиждень, я ще навіть не подивилася. Це я замовляла на сайті Каста. Тут мають бути лосини. Відкриваємо.
Взагалі мені подобається Каста тим, що проплачуєш там один раз Каста Black, здається, називається. І цілий місяць безкоштовно більшість товарів доставляють на нову пошту. Ну, це, наприклад, я таке роблю в серпні десь там, коли багато свят, і десь там перед Новим роком, коли потрібно подарунки. Так дійсно дешевше на цих доставках економити, і там дуже багато різних акцій. О, такі от лосини прийшли. До речі, дуже непогані. Знаєте, на що схожа тканина? Типу, як ось ті водолазки, але вона якась прям така приємненька. Гляньте, ось такий склад: еластан і поліестер. 70 поліестер, 30 еластан. Розмір LXL. Казали, треба брати мінімум на розмір більший. Мені здається, можливо, треба було ще більші, але там не було. Шви, ну такі, нитки не стирчать. Клас, слухайте, взагалі. Мені дуже подобається якість. Не дуже прям високі, хоча, ну, до пупа мені дістане. Дістане, так. І тут така широка-широка резинка. Ось такий сайт. Ну, точніше, це він представлений і в Інстаграмі, і на Касті був. Я саме на Касті купувала. Супер, клас, я дуже задоволена. Вони не зимові, вони просто такі, знаєте, демісезонка. Взимку хіба що на колготки, <laughs> якщо так вам потрібно. Але дуже гарна якість. А ціна була... Ой, я пропишу, бо це вже було так <laughs> давненько, я вже забула. Щось недорого, чи то 400 гривень, чи що. Словом, я тут напишу.
А зараз ми з вами розпакуємо посилку з магазину «Аврора». Це замовлення я зробила онлайн з сайту «Аврора» через перехід з додатку LetyShops, аби отримати кешбек. Тоді був класний кешбек саме на «Аврору», і я вирішила, що сходжу і дещо замовлю. Взагалі мені одразу попалися дві речі, які були вкрай необхідні, але, як завжди, в Аврорі береш щось і потім виходить така гарна кругленька сума, і не знаєш, ніби все й потрібно, але іначе не хотів цього купувати. Словом, буду показувати вам і вказувати також ціну. Що мені подобається, що через LetyShops можна дійсно отримати невеликий або великий, коли як, це потрібно слідкувати за оновленнями, кешбек, і він виводиться на карту в будь-який момент після його активації. Мені дуже сподобалося, можливість зекономити є. Кому, як то кажуть, не горить, можете почекати, обов'язково заходьте і замовляйте онлайн. Там діють кешбеки на будь-які групи товарів, і на електроніку, і на техніку, на багато чого, тому обов'язково встановлюйте додаток або переходьте через офіційний сайт LetyShops. Показую вам товари, які я замовляла. Тут було дещо по господарству і дещо з хімії, також для випікання форма така висока для тортів, мені її не вистачало, бо вона змінює розмір, височенька така. Також, як ви побачили, там був автомобільний компресор і ще одна буде річ, така особливо важлива, пізніше вам її покажу. Посилання на сайт Аврори та на сайт LetyShops я залишу в описі під цим відео. Там досить все зрозуміло, знаєте, така інтуїтивно зрозуміла інструкція. І можете побачити, що є товари, які суто онлайн продаються, і ті товари, які є в багатьох магазинах. Але, до прикладу, в попередньому відео ви могли бачити контейнери пластикові, їх не було онлайн. А це основна покупка, заради чого, власне, весь шопінг робився. <laughs> Дуже дивна для мене, але насправді вкрай необхідна в наш час. Це каністра металева для бензину. Вона потрібна і для тих, хто займається бізнесом для генераторів, і для автомобілів. У нас на автомобіль не було, і тому ми саме вирішили її прикупити. Весь кешбек ви побачили, який отримала, суму також. Ось такі були покупки.
Ще сьогодні були покупки в Єві, там діє акція 1 + 1 дорівнює 3 на косметичні засоби для обличчя. І я вирішила взяти пінку ось таку з гіалуроновою кислотою для вмивання. У мене є від іншого бренду, але в мене гель для вмивання. Думаю, ну візьму пінку, колись я дуже полюбляла саме пінки. Взяла ось такий від Lirene кремчик. Він іде зволожуючий і, типу, як зміцнює шкірний покрив, ось, з вишенькою. Що обіцяє при застосуванні шкіра стає м'якою, гладкою, добре зволоженою, завдяки чому має свіжий сяючий вигляд. Тут є вітамін С. Ну, взагалі я полюбляю Лірен. Раніше часто я купувала. Виробник тут іде, здається, Польща. Так, Польща. Далі взяла від Мікса. Теж непоганий бренд, до речі. Крем для рук. Раніше в них був з сечовою кислотою, то класний був крем, який для ніг був, і він дуже гарно боровся з різними тріщинками. Взяла ось такий з маслом ши для рук, тому що в мене руки very dry, так би мовити. І ось таку побачила сироватку з вітаміном С та гліколієвою кислотою від темних цяток. Ну, то навіть не від цяток, як просто від потемнілостей на шкірі, а тому що вітамін С гарно освітлює. Тут так наклеєно, щоб ніхто не вкрав, але потім інструкція вся здирається.
Ось така сироватка. Вітамін С гарно освітлює шкіру, тому і гліколєва кислота діє на відшелушення, тож ці два компоненти класно борються з якимись темними плямками на обличчі. Ну і чоловіку Colgate ополіскувач. Така була закупка. Цей крем пішов в подарунок, він, по-моєму, 170 гривень, а ці два засоби трішки дорожчі. Цей 303, а цей 190, здається. Тож я тільки за два заплатила, а цей пішов в подарунок. Ну, а ось це, <laughs> то, звісно, не по акції. Точніше, там була якась акція, але вже не по цій саме акції. 1 плюс 1 3, але воно мені треба було. Креми всі в мене швидко закінчуються, тож вирішила оновити.
А зараз зроблю собі кавову паузу. Це, звичайно ж, 25 Coffee Roasters. І, до речі, я нещодавно подивилася відео Наталі 2022, в якому вона розповідала про налаштування кавомашини, аби вона варила смачну каву. І ви знаєте, я підналаштувала, тому що в мене теж були збиті всі налаштування, вже не регулювалися з моменту покупки, а це декілька років, мабуть, 4, якщо не більше. Відрегулювала помол, почистила, і наскільки стала відрізнятися кава, це просто. Словом, потрібно було поставити набагато менший помол, ніж у нас стояв, тоді і таблетка на виході виходила плотніша, і кава стала така неначе більш насичена, більш такий кавовий в неї смак, а не просто розбавлений з водою. Це дуже-дуже вплинуло на смак, тому раджу і вам відрегулювати свої кавомашини.
До речі, це вже я не знімала, але теж сьогодні тут переорганізувала все. У мене ось ця полиця була тут, і в два ряди були засоби для волосся, але практика показала, що мені так незручно, і я вирішила її сюди переставити. Цей органайзер, він такий на декілька секцій, ну, таких маленьких, і вони незручні. Тобто, якщо ви хочете його купити для косметики, не купуйте, там не поміститься крем чи щось таке. Ось максимум це якісь ось такі невеличкі засоби туди стають. Але бачу, що зараз вони дуже сильно продаються в цьому, в Аврорі, там в Єві є. Ось, тому в мене він просто є, тому що мені його дарували, а так то я би його не купувала. Але я там якось такі дрібнички якісь приспособила зберігати, там і ножнички подалі, невеличкі якісь кремчики, помада для брів. Ось тут я виставила те, що в мене вже в цю шухляду не влазить, тому що, коротше, я туди забагато поклала і там стало відпадати дно. Я вже його, звичайно, поремонтувала, але багато не треба класти в цю шухлядку. Ось, не витримала вона. Словом, я тут все переорганізувала, зробила красу, чистоту, все тепер зручно.
Ось, я дуже рада. І тут так само, там все для волосся, якісь запаси у мене є, те, що треба довикористати в першу чергу. Ну, багато-багато всілякого. Ось такі справи. І тут теж я прибралася, але там в мене як було, так і залишилося. Цю шафу ми вже купували після всього, бо у нас в ванній кімнаті не дуже багато місць для зберігання. Була лише ось ця тумба. Хто пам'ятає, я розповідала. І небагато тут є місця, насправді. Мені ще треба було кудись фен покласти. Тут різні зарядки, бачите, і вже нема місця. А от це все, що там в цій тумбі, зараз воно було тут. Ну, а тут у мене вся побутова хімія і засоби гігієни зберігаються. До речі, ось цей засіб Сіф, це ж той самий, який я зазвичай купувала, але він якийсь, чи то дизайн в нього змінився, в нього набагато класніший запах, ніж був до цього. Ось. І поставила ось таке смішне мило, але справа в тому, що чому я не перелила сюди, мої діти неакуратно користуються, кожен раз, коли вони наливають купу води, це все тут застаюється, як бачите, цей бамбук, він почорнів. Ну, тобто він би не почорнів, звичайно, якби ним користувались дорослі люди, бо вода б не застаювалась, а вони просто душом поливають. Ось, тому поки що це, і треба буде якусь іншу взяти мильничку придумати, дозатор. І поставила ще сюди умивачку свою, хоча я не люблю це все тут зберігати, але діти, я і чоловік всі нею умиваємося, і щоб вони не забували, бо забувають. Все, ось такі в мене тут справи, все чисто. А ще, до речі, я сьогодні мила душову кабіну, все там чистеньке, блистить, це цим засобом помила. Ось, навіть горщик помила, всі тряпочки. Словом, тут може все видаватись так нагромаджено, але просто, що в кожного свій рушник, знаєте, якісь речі. А загалом чистесенько, я така задоволена, просто супер. Була на закупочці, у нас закінчилося фактично все м'ясне, тож вирішила прикупити трошки. Що взяла? Ось такий свиний на котлети, котлетне м'ясо свине. Взяла 1,5 кілограма і 1,5 кілограма гомілок. Це вийшло разом на 350 гривень. Взяла, ну, майже кілограм фаршу телячого і кілограм курячого фаршу, а також яловичину. Ну, в них вона була написана телятина. Не сказано, яка частина. Я хотіла шию, але вони сказали, що те, на що я дивилась, то не шия. Словом, це було по 275 гривень. І за ось це разом я заплатила 740. Коротше, дорогеньке це вийшло, тут кіло 700.
І зараз покажу інші покупки за АТБ. І закупка за АТБ. Сьогодні середа. Їхала туди, бо теж трішечки молочки закінчилося, яйця. 3 десятки яєць, це вже я вам часто показую, що беру в таких лотках. Молоко було по акції, ось таке ультрапастеризоване в 2,5% по 33 гривні. Борошно, бо в мене закінчилось, цукор 33 гривні, це, по-моєму, 36 гривень, якщо я не помилилася. Гречана крупа була по 25, акція на неї. По 57 гривень бананчики за кілограм. Така курка була теж акційна, по 15 гривень за 100 грам. Це філешки. Ось такі крем-чіз по 50 гривень були. По 46 різні види, там і чеддер, і гауда, плавлені ось такі сирочки. Хочу зробити бутерброди гарячі вранці. Сир кисломолочний, це я взяла, буду пекти запіканку з гарбузом. Шийку таку я беру свинно-копчену варену. Вона у нас замість ковбаски, бо зазвичай ковбасу я не купую. Те, що ви бачили, то все у нас було на покупках до дня народження, так загалом я не купляю. Не було ніякої такої йогурту молочної акції. Ось це було лише, то взяла такі дітям на половинку буде давати, бо тут 140 грамів, і вони більш такі важкі, солодкі. Я не пам'ятаю ціну, щось 30 чи що. Взяла ще дві упаковки сочевиці червоної, у нас давно закінчилася. Хочу супчика зварити. За акцією були пельмені, ось такі Рудь. Це житомирська наша фірма. 99 гривень. І ось тісто філо і листкове, і листково-дріжджове теж були зі знижкою. Це 65, по-моєму, гривень, а це 34, якщо я не помиляюсь. Тут 400 грамів, а в тій більшій пачці 900. І ось за це все молока я взяла аж 6 упаковок. Я заплатила 1509 гривень. Ось такі були покупки, але я вже задоволена, хоч м'ясо поповнила запаси.
А зараз ми будемо готувати сирно-гарбузову запіканку, як і обіцяла. Гарбузових рецептів буде багато, адже я вважаю, що цей продукт незаслужено займає не так багато уваги, як повинен би бути на нашому столі. Це гарбуз Хоккайдо, і я помітила, що зараз його найбільше продають в магазинчиках, мабуть, зрозуміли, що він найсмачніший і найбільше його купують. У наших батьків гарбузи різних сортів є, і є такі, знаєте, дуже великі.
Але вони якісь, як наче водянисті і не такі солодкі, тому їх не дуже і хочеться брати і їсти. Вони швидше псуються, між іншим. Хоккайдо – це твердий, але дуже солодкий гарбуз. Я зараз його нарізала, поставила в духовку випікатися. І поки він запікається, я буду готувати ще одну страву. Це будуть круасани з полуничним джемом, який я робила на основі агар-агару. У мене є рецепти, тому ви можете прописати втретє в декреті полуничне варення і вам виб'є цей рецепт. Нарізала тісто, яке попередньо трішечки розморозила, це вже готове листкове тісто. І ось викладаю ложечкою наше варення на більші куточки круасанів майбутніх. Тут варто не перестаратися, адже варення має здатність витікати, але з іншого боку мені навіть так подобається, тоді ніби все тісто вкрите трішечки варенням. Ну, звичайно, це на любителя, але мені так теж подобається. Забагато, мабуть, було. Отже, викладаємо, згортаємо в круасанчики і будемо випікати до готовності. Чесно скажу, я не засікла скільки, ну приблизно десь хвилин 20. Так ви побачите, що вони зарум'янились, підросли трішки, не прям так сильно, як могло би підрости дріжджеве тісто або слоєне, але непогано. Це листкове тісто, своя лінія. І я також поверхню всіх круасанчиків змащувала жовтком.
Кращі, блін, знаєш.
Відправила партію круасанів і тим часом спікся гарбуз, його я запікаю разом з шкіркою. От як тільки він такий м'який стає при протиканні виделочкою, зразу виймаємо і перебиваємо його блендером.
Перебиваємо так, щоб шкірка взагалі перестала відчуватись. В принципі, це робиться легко, адже він гарно спечений. І, власне, тому і не потрібно його чистити. І додаємо кисломолочний сир. Нам потрібно 3 упаковки, зараз вони маленькі, по 170, по 180 грамів. Ну, якщо буде по 200, то теж непогано можете брати. Словом, десь 600 грамів сиру потрібно. Також додаємо цукор за смаком і яйця. Я додаю приблизно на одне яйце 1 столову ложку борошна також, але цього разу у мене ще залишився білок з покривання круасанчиків жовтком, тож у мене вийшло 2,5 яйця, ну і потім борошна буде відповідно десь 3 ложечки. Роблю не дуже солодкі, але щоб і не були, знаєте, такі несмачні якісь, так, щоб все було в міру. На цьому етапі можете додати або ще ванільний цукор, або ж можете додати, як я зробила, цедру апельсина. Взагалі цедра апельсина і гарбуз – це дуже класне поєднання. По-перше, воно збігається, типу як апельсин, цей колір оранжевий, запах і гарбуз, словом, воно так пасує, знаєте, один до одного. Дуже рекомендую. Ну, або ж можна додати цедру лимона. У мене був невеличкий апельсинчик, я весь натерла його шкірочку в свою страву майбутню. Також у мене були залишки сметани, ну, приблизно грамів 100, там було не більше. Їх я додаю, аби розбавити консистенцію майбутньої запіканки в більш рідку. І вже все-все у всю цю масу додаю борошно. Виймаю керамічні форми, в яких буду випікати. Вони у мене з магазину «Копієчка», коли була акція 1 + 1 дорівнює 1, їх взяла за невеликою ціною. І зараз вони мені для цієї мети, для випікання саме запіканочок, гарно слугують. Вони так краще пропікаються, рівномірніше і немає взагалі зайвої вологи, навіть якщо це якісь овочеві або фруктові запіканки. Змащую їх маслом, щоб потім воно легше виймалося все. Нічим не притрушую, я вже багато разів тільки змащувала і все було добре.
Все, доготувала. Ось у мене стегна курячі з кускусом. І ось запіканка. Ну, вона ще сяде трішки і стабілізується, і тоді буде добре.
Смачний касан.
Подобається?
Да.
Ну і після вечері час вкладатися. У нас зараз важко з денним сном, але все ж потрібно, бо дитина виморена до кінця дня. І, звичайно ж, добрячих півгодини, а то й годину мама <laughs> займається просто тим, що виціловує сина в усі місця, аби він заснув. Дякую всім за увагу, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе!